Привіт, друзі! Сьогодні хочу розповісти про людей, яких називають патологічними брехунами. Я помічав їх протягом усього часу. У мене був навіть тривалий досвід спілкування з такою людиною, але особливо часто вони почали з'являтися протягом першого року повномасштабної війни. І причиною такого взлету є людська довіра, адже брехня солодка. Але буде великою помилкою ототожнити просто аморальну людину, яка може легко збрехати, коли це зручно, з патологічним брехуном. Одразу скажу, що патологічної брехні як окремого розладу немає. Це скоріше симптом певних розладів або сукупна назва для багатьох психічних та психологічних особливостей, які мають подібні прояви. Також можна зустріти такі назви цьому явищу, як міфоманія або псевдологія. Зараз я дам загальну характеристику особливостям таких людей, і ви зрозумієте, чому це не просто звичайна брехня. Патологічні брехуни брешуть навіть тоді, коли у цьому немає жодної видимої потреби. Більше того, навіть коли їх брехню розкривають, вони продовжують брехати ще поверх цього. Якщо детально спостерігати за їх поведінкою, то вони можуть нагадувати акторів, а історія їх життя виглядає як фільм. Їх брехня в першу чергу не про світ і не про когось у світі, а про самих себе. Вираз «патологічна брехня» підкреслює те, що людина бреше не просто за рамками морального, а за рамками розумного. Взагалі брехня – це хитрий винахід еволюції. На відміну від обману, брехня є цілеспрямованим і свідомим викривленням інформації. Брехня особливо ефективна, коли є довіра. Навіщо змінювати саму реальність, якщо можна змінити реальність лише у голові свого співрозмовника і отримати те, що ти хочеш? Усі люди час від часу брешуть, і переважно це робота нашої раціональної сторони, яка зважує за та проти і приймає рішення. Але у так званих патологічних брехунів раціональність слабшає. Для брехні їм не потрібна ситуація складного вибору, вони не чекають такої нагоди від життя, а навпаки, проявляють власну ініціативу і залюбки готові розповісти вигадану історію, навіть якщо у них цього не запитували. Таким чином, певні риси особистості призводять до того, що брехати стає звичкою. Звичка – це певна повторювана і автоматизована дія. У цьому сенсі звички керують людиною, а не вона ними. Тому якщо брехня стає звичкою, людині стає важко це контролювати, це стає частиною її самої. Я спробував розібратися, які є причини патологічної брехні, і повірте, усе виявилось значно складнішим, ніж може здатись. А краще не вірте, а дослухайте до кінця та перевірте.
Один із перших описів патологічної брехні був складений на початку ХХ століття і належить французькому психіатру Ернесту Дюпре. Дюпре описує таких людей як схильних розповідати про свої неіснуючі пригоди, приписувати собі титули, нагороди і так далі. При цьому їм самим важко відрізнити вигадку від реальності. На думку Дюпре, така особистість виникає внаслідок поєднання інфантилізму та надмірно чутливої уяви. Одразу скажу, що ці якості притаманні дітям, але про це пізніше. З тих пір пройшло більше ста років, наука не стояла на місці, і виявилось, що те, про що говорив Дюпре, може мати різну природу. Давайте звернемось до сучасних класифікаторів психічних розладів і подивимось, які з них можуть бути пов'язані з патологічною брехнею. Більшість таких розладів належить до категорії особистісних розладів. На екрані ви бачите повний перелік, і давайте коротко поговоримо про кожен із них. Для антисоціального розладу особистості характерне ігнорування та порушення прав інших людей, а також нехтування нормами соціальної поведінки. Такі люди можуть часто порушувати закон, проявляти агресію та ігнорувати безпеку інших. І, звичайно, даний розлад підвищує легкість, з якою людина може брехати. Саме при цьому розладі найчастіше проявляється явище патологічної брехні. Гістріонічний розлад характеризується емоційною нестійкістю, перебільшенням своєї привабливості та потребою в увазі. Люди з цим розладом можуть демонструвати драматичну поведінку і намагатися привернути увагу до себе, а для цього підійдуть усі засоби, у тому числі брехня. Даний розлад проявляється у перебільшенні емоційних реакцій та нестійкістю настрою. Такі люди можуть швидко переходити від радості до суму і навпаки, а також довго тримають у собі негативні емоції. Під дією сильних емоцій внутрішня цензура послаблюється, що в свою чергу збільшує можливість брехні. Про даний розлад чули практично всі. Він проявляється у надмірному самовдоволенні, потребою в увазі та відчуттям власної значущості. Також демонструється зневага до інших, зухвалість та не помічаються власні помилки. Таким чином, патологічна брехня може бути наслідком різних психічних розладів. Найчастіше проявляється при антисоціальному розладі особистості та спостерігається при шизофренії. Варто зазначити, що більшість психічних розладів мають градації за мірою важкості, що визначає їх вплив на особистість та виразність у поведінці, тому вони далеко не завжди є помітними.
Те, що в дорослому віці називають міфоманією або патологічною брехнею, може бути нормою, якщо говорити про дитину дошкільного віку, коли в ході гри її фантазії переплітаються з реальністю. Дитина може так загратися і придумати такий світ, що для неї це буде частиною реальності. І тоді вона на повному серйозі може розповідати про вигадані події і свої подвиги. При цьому вона не ставить за мету обманути когось. Вона отримує задоволення від самого процесу фантазування і від того, як нею будуть захоплюватись оточуючі. Тобто міфоманія – це особливий стан свідомості, який властивий дітям, але з різних причин у деяких людей проявляється у дорослому віці. Патологічних брехунів неодмінно рано чи пізно розкривають, після чого вони ще тривалий час продовжують хапатись за свою брехню, адже, нагадаю, для них це частина реальності. Не можна сказати, що вони повністю вірять в правдивість своїх фантазій. Скоріше, це нагадує дуже хороше і навіть надмірне вживання акторів у образ свого героя. Розуміння того, що це гра насправді є, але також є сильне небажання дивитись правді в очі. Це небажання може бути спричинене тим, що з однієї сторони фантазувати – це цікаво та приємно, це дає почуття значущості та насиченості життя, а з іншої сторони, визнати свої фантазії брехнею може бути дуже боляче, адже тоді на місце фантазії доведеться поставити реальність, яка може бути не дуже приємною. Тобто фантазування може бути як те, що прикрашає життя, а може бути як пластир на рані, який захищає від болю. Я припускаю, що причини патологічної брехні можуть бути пов'язані із суто психологічними факторами. У кожного із нас є певні риси характеру. Життєві події мають здатність або згладжувати ці особливості, або навпаки посилювати. Тому поговоримо про те, які психологічні фактори можуть бути пов'язані з патологічною брехнею. Перший фактор – це низька самооцінка. На початку я говорив, що патологічні брехуни не мають видимої потреби для того, щоб збрехати. Але це не означає, що потреби немає взагалі. Людина може вигадувати історії або прикрашати своє життя, щоб виглядати краще в очах інших і отримати визнання. Другий фактор – це потреба в безпеці. Людина може брехати, щоб уникнути покарання або осуду зі сторони інших. Потреба у безпеці є у всіх, але не всі люди достатньо сміливі та обізнані, щоб бути здатними відстоювати свої психологічні кордони. І в цьому випадку брехня може стати звичкою реагування на реальну чи потенційну загрозу. Третій фактор – це бажання контролювати середовище. Це може бути пов'язано з потребою в безпеці, чим більше я контролюю, тим спокійніше я почуваюсь, а може використовуватись як легкий спосіб досягнення своїх цілей, особливо якщо в батьківській сім'ї культивувалась така поведінка.
Наступний фактор – це нездатність справлятись з негативними емоціями та вирішувати життєві проблеми. У цьому випадку брехня або навіть самообман може бути способом втечі від негативних думок та труднощів. П'ятий фактор – це розмита ідентичність. В ідеалі ідентичність має чітко сформуватись приблизно до двадцяти років. Вона може дещо змінюватись протягом усього життя, але особливо активно це відбувається в період підліткового та юнацького віку. У цей час ми часто запитуємо себе, хто ми і які ми. Якщо з якихось причин стійка ідентичність не формується, то виникає розмита або по-іншому дифузна ідентичність. Тобто є питання про те, хто я, а чіткої відповіді немає. І ця відповідь може даватись за допомогою фантазії. Це часто спостерігається в дитячому та підлітковому віці, але також може бути і у дорослих, і тоді фізично людина доросла, а психологічно підліток. Останнім у цьому переліку, але не останнім взагалі, є такий фактор, як самотність. Брехня може бути способом привернути увагу інших та сподобатись їм. При цьому часто людина має низьку самооцінку і не вірить, що зможе бути цікавою такою, якою вона є насправді. До речі, попереднє відео на моєму каналі якраз було присвячене самотності, тому рекомендую до перегляду. Психологічних причин, які можуть бути пов'язані з патологічною брехнею, насправді більше. Об'єднує їх те, що вони виникають не від хорошого життя. Але якщо ви звернули увагу, жодна із причин не гарантує того, що людина стане патологічним брехуном. Все-таки патологічна брехня має свою специфіку, про яку я детально говорив раніше, тому поки що важко сказати, чи можуть виключно психологічні фактори призводити до цього явища. У будь-якому випадку, якщо брехня використовується регулярно і довго, то вона неодмінно стане звичкою і буде погіршувати якість життя. Можна зробити висновок, що незалежно від причин патологічної брехні, якщо вона дійсно виникла, якщо це не банальна корислива аморальна брехня, а саме патологічна брехня, міфоманія, то звинувачувати таку людину не можна. Не можна і в тому сенсі, що це негуманно, адже вона цього не контролює, і не можна в тому сенсі, що це не дасть результату. Така людина навряд чи зміниться чи відмовиться від своїх слів. Тут потрібне розуміння, підтримка та, можливо, допомога. На цьому все. Задавайте свої запитання у коментарях, пишіть, що ви думаєте про патологічну брехню, а також підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. Бажаю вам мирного неба, до зустрічі!
I need a hero. I'm holding out for a hero till the end of the night. He's gotta be strong and he's gotta be fast and he's gotta be fresh on the fire.